Ну, зараз поїсте та й поїдете, ви чекайте. Зараз там вже.
Ні, раніше грала за планшетом, тому що не було комп'ютера.
Насті 239.
Може, виграє.
Так, Вадим, тебе одне очко.
Я знаю.
Угу.
О, ти будеш таке?
Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Це у нас буде читацький влог, на яку саме книгу поки що я не знаю. Я не купувала для цього влогу спеціальну книгу, як я зазвичай роблю, і тому я буду обирати щось із своєї бібліотеки, із тих книг, що в мене є зараз. Ну, знаєте, вибір непоганий, в мене десь більше 300-400 непрочитаних книг, а може і 500. Ну, може і 500, до речі. <laughs> От з них я і буду обирати, що я буду читати в цьому влозі. Поки що, ну, я навіть не знаю, що я хочу почитати, тому що вчора я прочитала... Зараз я вам покажу, що я вчора прочитала. Вчора я прочитала «Неявку». Я думала, це буде ромком, але це взагалі не ромком, в плані того, що, ну, це взагалі не комедія, тут не було нічого смішного. Тут було трішечки романтично, тому я, напевно, не хочу якусь любовну історію. Але не знаю, вона мені, в принципі, сподобалась, десь так на четвірку, може, трішечки менше. Не буду про неї довго говорити, але вона прикольна, вона не така проста, як здається. І, ну, я в прочитаному про неї розповім. І от я її прочитала, і тепер я не знаю, тепер я хочу якусь зовсім іншу історію. Я не люблю читати книги з схожим сюжетом одну за одною. Тобто, якщо я прочитала ромком, мені буде складно читати наступною також якийсь ромком або трилер за трилером. Ну, ви зрозуміли. Але я не знаю, поки що в мене навіть немає якогось кандидата на те, що я хочу <laughs> наступним прочитати. Недовго довелось мені думати, як тільки я закінчила зйомку, подивилась на полички, і на мене подивилась «Освічена», яку я вже півроку обіцяю собі прочитати в наступному місяці, і так якось руки до неї не доходять. Це був, знаєте, мій такий запасний варіант на моменти, коли я вже не знаю, що я буду читати, тому що я знала, що книга мені сподобається. В неї супервисокий рейтинг на Goodreads, в неї більше мільйона, майже 2 мільйона оцінок. Це дуже популярна книга з дуже хорошими відгуками, і я розуміла, що, ну, коли я захочу почитати щось хороше, то я почитаю її. Це в нас мемуари.
Мемуари дівчинки, яка виросла в сім'ї мормонів, які не віддавали своїх дітей в школу і були проти взагалі всього, що було пов'язано з урядом. Вони були проти лікарень, проти навчання у школах, проти того, щоб давати дітям свідоцтво про народження. І ось так вона виросла, але якось в 16 років вона вирішила здобувати собі освіту. До цього в неї було таке домашнє навчання з мамою, але воно не приносило ніяких там плодів, результатів, і діти були навчені, максимум там читати. Більше вони не хотіли нічому вчитися, а вона от вирішила, що вона хоче тепер кудись поступити, що вона хоче кудись поїхати з свого дому. Справді там не вона вирішила, а її один із братів її до цього підштовхнув, і це змінило повністю її життя, тому що коли вона потім поступила в коледж, де брали дітей з домашньою освітою без якихось сертифікатів і атестатів, то вона подивилась на світ іншими очима, тому що її батько, окрім того, що був дуже релігійним мормоном, в нього також було якесь психічне порушення, чи біполярка, чи навіть шизофренія, щось прям от таке серйозне, і він перекручував історію, мало того, що він сам не був дуже обізнаним, він просто дітям в голову всяке сміття. Коли вона поступила в коледж, вона не знала, що таке Голокост, і дуже багато різних базових речей, і тому вона була аутсайдеркою, її ніхто не розумів, і вона не розуміла людей, вона всіх вважала грішниками, тому що вони жили просто звичайне життя, а її сім'я, вона була дуже така сувора. Навіть коли було дуже спекотно, вона не могла закатати рукава своєї рубашки, тому що тоді вона вважалась дівчиною легкої поведінки. Ось так. А всі серйозні чи несерйозні захворювання в її сім'ї лічилися травами, олійками, настоянками чи навіть чищенням чакри. Ось така була у неї сім'я, дуже сувора, дуже неправильна, і вона в ній зростала. І ця книга про те, коли вона пішла вчитися, не більше про ті знання, які вона отримувала, а більше про те, як світ для неї змінився, як вона почала внутрішньо змінюватись і наскільки ці зміни не сподобались її сім'ї, і як вона намагалась ці два світи поєднати. Далі я не буду вам нічого розповідати по сюжету. Сподіваюся, що цієї інформації достатньо, щоб ви зацікавились цією книгою. А тепер давайте перейдемо до якоїсь влогової частини.
Пішла в епіцентр, подивилася на рослинки, які не купила, тому що я не вмію за ними доглядати, але які ж вони гарні. І пішла купувати собі кросівки, тому що вони мені прям аж дуже потрібні були. Хоч я не люблю купувати собі взуття, тому що мені воно якесь все однакове. І мені складно обрати. Я от справді сиділа там, напевно, годину і обирала між однаковими кросівками і обрала ось ці. Зараз я дивлюсь на них, бо пройшло вже 2 тижні з того часу. Вони такі гарні, а вже вони не такі гарні, вже я їх замазала. Але тоді вони були прям такі цукерочки, красиві. А потім, окрім взуття, я купила косметику доглядову. І це ось перший, це такий крем, який коштує дуже-дуже дорого, але він класний. Справді, я його вже те що 2 тижні, і він прям зробив мою шкіру дуже м'якою. А ще це перший зволожувальний крем, який не має такого вологого фінішу, він матовий, він дуже швидко поглинається в шкіру, але він дуже дієвий. Потім я нарешті купила собі SPF. Складна у мене історія з сонцезахисними кремами, тому що мені не подобається їх запах, не подобається, що вони вибілюють шкіру в більшості, але ось цей, він прям ідеальний, він дуже легенький, він не має взагалі ніякого запаху і він не залишає білих слідів. Це прям поки що найідеальніший SPF, який мені попадався. А також я ще купила ось такий крем, сиворотку, коротше, під очі від темних кругів. І знаєте що? Він працює за 2 тижні, в мене мої синці під очима стали меншими. Прикольно. Закінчується мій б'юті-блог тим, що у нас була перерва на укриття, тому що балістика, шахеди – це щось вже також рутина, тільки, на жаль, не б'юті. Знаєте, чому я на вигляд така незадоволена? Тому що я тільки що говорила з вами, дуже класно говорила, у мене так язик розв'язався, а говорила я з виключеним мікрофоном. Ну, знаєте що? Це просто підстава. Я дуже зла. Але давайте. Я прочитала 118 сторінок, це 10 розділів. І хотіла, ну я це прочитала ще вчора. Сьогодні я, на жаль, ще не встигла нічого прочитати. Думаю, перед сном я прочитаю один-два розділи, бо найбільше в мене точно часу не буде. Справа в тому, що вчора я хотіла до вас підійти з першими враженнями, налетіли шахеди. Я прийшла додому вже під 12-ї з укриття, подумала, ну, запишу щось уже завтра, тому що хочу спати. Сьогодні прям знову той самий сценарій. Я тільки підготувалася, думаю, зараз поставлю камеру, швидко запишу свої перші враження, піду читати. Знову налетіли шахеди, і зараз вже також, напевно, 12-та. Зараз вже 23:49, і мені потрібно вже по-хорошому спати, а я ще хочу вам записати відео і хочу ще щось почитати. Ну, блін, чи почитаю я? Напевно, ні. От коли ти записуєш відео, влог, то ти або знімаєш, або читаєш.
І десь серед цього ще потрібно якось жити своє життя і при тому якось намагатись цікаво його <laughs> жити, щоб вам було цікаво його дивитися, цей влог. Коротше, я не думаю, що це так складно бути блогером. Ну так щодо цієї книги, я вам можу одразу сказати, що я була впевнена в ній. Я розуміла, що вона мені сподобається по декільком причинам, тому що в неї на Goodreads, якщо я не помиляюсь, більше мільйона оцінок і дуже високий рейтинг, 4 з чимось, там навіть не просто 4 з чимось, там, здається, 4,40 з чимось чи 4,50, ну, супер високий рейтинг. По-друге, я бачила тільки супер хороші відгуки, я не бачила поганих відгуків. По-третє, я знала, що ця тематика мені подобається, тому що якщо ви дивилися моє відео про мої улюблені книги, то ви там побачите дві книги, які би ви запитали, що схожого можна на це почитати, я вам сказала, що є дуже дві схожі книги. Це «Мідноголовий демон», це художня література, і «Скляний замок», це вже також мемуари. І от «Скляний замок» і ця книга, вони, ну, прям, не знаю, один, ну ладно, не один в один, це було би дуже погано говорити, але вони прям дуже схожі. Історії цих двох жінок, вони прям, ну, поки що їх дитинство. Для мене, ну, прям, <laughs> не знаю, якось, ну, я б не сказала, що однакове. В них є багато спільних рис. Я більше і краще розповім про книгу, все, що я хочу сказати в фінальних враженнях, тому що я вже така, знаєте. Але книга мені от прям з перших рядків дуже сподобалась, вона прям дуже гарно написана. Це от ти її читаєш, і те, що це мемуари, видає тільки те, що тут немає якогось прям сюжету. Тут головна героїня, вона просто згадує своє дитинство, згадує якісь ситуації цікаві. Звичайно, тут основною сюжетною лінією буде дорослішання нашої головної героїні, те, як вона буде віддалятися від своєї сім'ї, від її переконань. Ну, це і так вже зрозуміло. Але через це цю книгу не стає якось важче читати. Я колись навіть думала, що мемуари – це не цікаво, але от скільки я їх читаю, може мені просто попадаються якісь хороші мемуари, це дуже класний жанр. І якщо ви, наприклад, нічого не читали серед мемуарів, то прочитайте її або «Скляний замок». Я ще не вирішила, яка книга мені сподобається більше, бо я цю не дочитала, але «Скляний замок», ну прям топ. І якщо вам сподобалась ця книга, то я б радила і «Скляний замок» прочитати, але, можливо, з якоюсь великою перервою, щоб ви сильно їх не порівнювали. <laughs> Ну, тому що схожого, хоч я читала «Скляний замок» десь роки два назад, ну, багато є схожого.
Книгу буду далі читати, напевно, вже підключусь з фінальними враженнями, коли прочитаю всю книгу. Мені там залишилось ще десь 220 сторінок. І там вже, я сподіваюся, зможу прям все супер класно про неї розповісти. Може, щось цікаве я про книгу чи про авторку ще дізнаюся. От. А зараз буду йти спати. До речі, затестила я ось цей крем, <laughs> який коштує 1200 гривень. І знаєте, що він взагалі такий прикольний? Він не відчувається на шкірі, він якийсь матовий, і він так швидко поглинається. Ну, це мої такі перші враження. Взагалі потрібно ось весь його використати. І я сподіваюся, він мені підійде, тому що я вже давно не можу знайти собі якийсь зволожувальний крем на постійну основу. Я кожен раз в мене закінчується, купую новий, сподіваюся, що він мені супер підійде і буде прям супер класно. Але якось, ой, що я вже мелю? Все, намажу зараз ручки, ось в цьому я точно впевнена. Прям такий запах, що хочеться їсти солодке після того, як помажеш руки, понюхаєш, який хочеться якийсь от яблучний пиріг, apple pie, <laughs> не просто так називається. Все, побігла, все, точно побігла, тому що потрібно ще щось прочитати. І потрібно поспати. Головне, напевно, поспати чи почитати. Ну а потім сталося те, через що цей влог знімався аж 2 тижні, хоч я сподівалася впоратись за днів 5. Я зустріла собаку по дорозі на роботу, якої раніше там не було. І я подумала, що її хтось викинув. Через це я більше не могла взагалі ні про що думати, як про те, що мені потрібно допомогти цій собаці. Але там складна історія. Я так зрозуміла, що собаку ніхто не викинув, тому що вона досі дика. Вже 2 тижні я кожен день її кормлю, приношу їй воду двічі на день, але вона так і не дає мені до неї підійти. Вона не агресивна, вона просто не розуміє, що її можна погладити, не розуміє, що я до неї з добром, не розуміє, що таке, коли я її кличу. І не знаю, це досить складний шлях до того, щоб ми стали з нею друзями, але поки що, ну, я її просто кормлю, бо більше вона не дає, щоб я її якось знайшла їй дім, щоб я її відвезла в ветклініку. Поки що все, що я зробила, це їй дала таблетку від кліщів разом з кормом, тому що кліщів дуже багато. І, до речі, після того, як я дала їй таблетку і кліщі справді повідпадали, вона стала якась більш весела. Весела, але все одно мене не любить, <laughs> все одно не йде, щоб я її погладила.
Через всю цю історію з собакою мені було кожен день дуже сумно. Я справді прям дуже плакала істерично через те, що я хочу їй допомогти, але не можу. Тому що я думала, що вона там, знаєте, самотня, але ні, вона живе своє щасливе життя. Окрім мене, її кормить, напевно, дуже багато людей, тому що я бачила різний корм. Хтось її сосисками кормить, хтось сухим кормом, хтось приносить їй також воду в всяких відеречках і, ну, баклажках. Тому я за неї, в принципі, спокійна. Я рада, що цей світ не без добрих людей, які також, окрім мене, їй допомагають, і я можу трішечки заспокоїтись. Купер. Ви бачите цей хвостик? У мене тут помічник. Я не думала, що буде так складно. Я сподівалась цей влог записати за днів 5 максимум. Але вийшов він на 2 тижні, і от нарешті я дочитала цю книгу. А коли я не знаю, як почати говорити про книгу, то я починаю з її оцінок, і тоді мені якось легше сформувати свою думку про неї. Тому починаємо давайте так само. Що ж у нас по оцінкам? Емоції я оцінила на 5 зірок, тому що емоції впродовж цієї книги у мене були дуже-дуже бурхливі. Не скажу, що вони були приємні, хоч десь, не згадую приємних емоцій стосовно цієї історії, тому що мене бісило тут прям, ну, абсолютно все. І навіть головна героїня. І навіть головна героїня мене дуже сильно бісила, але це не те, що погано було. Типу, тут така <laughs> історія, яка має чіпляти, яка має викликати сильні неприємні емоції. І вона викликала, справді, до останнього в мене просто горів. Я не буду це говорити. <laughs> Якщо от я вам говорила, я не знаю, яка книга буде краще, ця чи «Скляний замок», то для мене однозначно «Скляний замок», бо там головна героїня, для мене вона більш близька, для мене вона більш крутіша, для мене вона більш зрозуміліша. Тут же ж головна персонажка, ну як персонажка, це ж не персонажка, це ж мемуари, це реальна історія людини. І от як людина, вона для мене є трішечки незрозумілою. Я до кінця не розуміла, де вона бере в собі ось ці сили прощати, де вона бере в собі ось ці незрозумілі думки про те, що це вона винна, де вона все це бере, коли вже з половини книги було зрозуміло, що там потрібно всю цю сімейку слати на три букви і ніколи з ними не спілкуватися, а не те, щоб терпіти ось цей весь бред, терпіти все це жахливе до тебе відношення, погрози, насилля, і все одно думати, ну, може, я щось не так сказала, ну, може, ми ще зможемо з ними помиритися. Я розумію сім'я, я розумію, що без родини деякі люди не можуть, але, ну, це родиною важко назвати. Ну, це справді важко назвати якимись зв'язками, за якими вона би сумувала.
Ой, коротше, емоції 5. Вони справді були бурхливі, неприємні, але вони були прям дуже сильні. Далі у нас йде цінність книги, і цінність книги я також оцінила на п'ятірку. Я багато дізналась про мормонів. До цього я та майже ніфіга і не знала. Ну, тільки те, що це якась релігійна відгалуження, <laughs> релігійна якась, не хочу називати це сектою, можливо, ну, хоча по тому, що яка була родина у цієї головної героїні і все інше, навіть адекватні мормони, яких описувала наша авторка, ну все одно вони якісь чуть неадекватні. Тому, напевно, може, все-таки це релігійна секта. От, я про це не цікавилась, не те, щоб я справді от цікавилась би колись релігією і їхніми там відгалуженнями, тому для мене це було дуже багато нової інформації. А також книга несе важливі посили, хоч і як довго до головної нашої письменниці доходили прості, ну, здавалося б, істини. Вони все-таки важливі. Я думаю, що ця книга все-таки повчає, що все одно ти маєш обирати тільки себе, свою безпеку, своє ментальне здоров'я, а не когось іншого, навіть якщо це вся твоя сім'я. Ти маєш завжди вибирати себе. Потім у нас іде параметр унікальності, і тут я вже поставила книзі четвірку. Тобто ця книга не є чимось унікальним в моєму читацькому досвіді. Я вже щось таке читала, і в мене є, ну, деякі книги, які б я сказала, що вони кращі за цю. Тому вона мене отримала тут четвірку. Наступний параметр – це стиль авторки, і тут у нас також п'ятірка, тому що, не дивлячись на все, авторка пише ну просто дуже красиво, дуже талановито, дуже професійно, і от читати її ось цю книгу було воно справді дуже приємно, не дивлячись на те, що це мемуари, і вони могли не бути такими, ну не обов'язково, щоб у них був такий літературний, такий поетичний стиль, але вона справді дуже гарно написала, і, напевно, це і вивезло для мене книгу, тому що якби вона була написана не талановито, а якось сухо і нецікаво, то, можливо, я її навіть не дочитала. Я сподіваюся, що письменниця колись напише якусь художню літературу, тому що, ну, здається, нічого ще не було. Здається, окрім цього, блін, треба було подивитися на Goodreads. Якщо, ну, я допишу відео, і я подивлюсь, <laughs> чи писала ще якісь книги вона, але я б залюбки почитала її якусь художню літературу. І залишається останній параметр, який я оцінила на 4 зірочки, це зацікавленість книгою, тому що в якийсь момент для мене просів сюжет. Ну, я не знаю, як це говорити, про мемуари просів сюжет, тому що в якийсь момент мені набридло. Насправді, ця книга, хоч і написана тут освічена, вона не про от освіту, як вона здобувала з нуля, здається, що там в 16 років вона взагалі нічого не знала, і от з 16 років до 27 вона стала там, була і в Кембриджі, і в Гарварді, і захистила дисертацію, і дуже багато всяких отримала грантів. І як це вона за 10 років там самотужки все це зробила, хотілося б знати якось більш детальніше, тому що це було не на першому місці. Ось ця тема, ось ця сюжетна лінія, вона була, ну, навіть не другорядна. Ось саме в цій темі для мене було багато втрачено сенсу. Мені здається, що їй потрібно було приділити, ну, трішечки більше часу, більше уваги, тому що я не до кінця зрозуміла, а як це їй так вдавалось, як можна було за один семестр, не знаючи абсолютно якусь там алгебру, за один семестр їй так добре вивчити, що ти отримуєш 100 із 100 балів. Ну, вона просто про це не говорила. Вона просто говорила про своє навчання. Я вчилася. Я вчилася там зранку до вечора. Все. Не дуже зрозуміло було, чесно, як весь цей шлях, він здається таким складним, він здається таким тернистим, а вона, ну, начебто їй супер все легко давалося, хоч, ну як. Якщо не освіта, то яка головна тема цієї книги? Довбануті родичі. <laughs> Ось головна тема цієї книги. Ось про що говориться тут. Про довбанутих родичів і те, що головна героїня була в аб'юзивних стосунках з усіма ними, з братами, з мамою, з татом, особливо там з тим татом, блін, прибацаним, і не могла якось послати їх нафіг, коли вона вже виїхала з того дому і терпіла просто якийсь, блін, чесно, ну, не знаю, я досі не розумію, як такі релігійні люди можуть робити стільки зла, можуть робити стільки насилля, виправдовувати насилля, ну, у них все просто в голові перемішано догори дригом, тому що погане для них добре, добре для них це погане. Освіта – це зло, ти не якась не така, бити там, робити, погрожувати вбивством, ну, він такий, Бог його помилує і все інше. Ну, чесно, в якийсь момент в мене просто почав закипати мозок, і от головна тема цієї книги – це аб'юзивні стосунки нашої головної героїні з її сім'єю. Вона до останнього в цій книзі намагається це побороти, намагається це виправити, намагається, щоб її сім'я її прийняла, те, що вона абсолютно адекватна, <laughs> от вона єдина адекватна людина в цій сім'ї, і вона вважається там єдиною неадекватною в цій сім'ї. Сім'я в неї, звісно, Не знаю, що казати. <laughs> Прочитайте, чесно. І не хочу спойлерити, але там багато є про що розповісти, але тоді вам буде не цікаво читати. Ну і в підсумку книга отримала від мене 4,6 із 5. Улюбленою вона для мене не стала, не переплюнула для мене «Скляний замок». Не знаю, можливо, якби я її прочитала першу, а «Скляний замок» після неї, то, можливо, я би говорила навпаки, але от, не знаю, «Скляний замок» справді, там головна героїня, ну така вона класна, що я досі от, коли згадую, хочу якось перечитати, ну от вона справді класна. В неї не були релігійні батьки, але теж з дивними переконаннями, не такими чокнутими, не такі вони були аж агресивні. А в неї батьки були просто пофігісти, пофіг їм було на своїх дітей, їм головніше було їх якісь переконання в цьому житті, і їх кайф, і все інше, до чого все це довело, ну, плачевно також. Але от воно якось читалось мені поприкольніше, чим ось ця книга. Ну і, в принципі, це все. Більше додати про цю книгу мені немає що, тому до зустрічі у нових відео.